одинадцять евакуйованих козлів з Донеччини віднедавна живуть в притулку для тварин на Дніпропетровщині. Селище, звідки вивезли тварин, щоденно обстрілюють росіяни, каже управитель прихистку Савелій. Через це волонтерам довелося евакуювати тварин двома заїздами. Додає, парнокопитні вціліли дивом.
Буває, от ось у нас були кози, які е, під, підбита нога була, підбиті сухожилля були. Спокійні, как я и говорю, что любое животное в, дол- в долгой дороге, там, допустим, их быстро укачивает в машине. Они ложатся и спокойно себе себя ведут.
У притулку вільних вольєрів для цих козлів не було, згадує Савелій. Ділиться, за один день самотужки збудував невеликий загін. Тварин уже обстежили та провакцинували, каже Савелій. Зазначає, вони абсолютно здорові, але сильно налякані.
Приседают, бегают, пытаются прятаться, там, ну, ищут укрытие. Самолет пролетает, либо же ракетой, так сказать, они вот таких звуков очень реагируют на такое. Допустим, те, которые у нас уже давно, до войны, так сказать, находятся, то они как-то, ну, безразличны, да, это, ну, пролетело и пролетело, там, допустим, либо гупнуло и гупнуло.
За останні два місяці з-під російських обстрілів до притулку привезли понад тридцять свійських тварин, зазначає Савелій. Каже, заявки на їхню евакуацію із зони бойових дій волонтери отримують щодня. Що сталося з власником цих козлів, невідомо.
Встречались такие, что просто остаются там, но не хотят, чтобы попали животные под такое вот. А есть некоторые просто отказываются, либо же находят наши военные уже заброшенные дома, но есть животные там, то есть они сами вывозят.
Наразі у евакуйованих козлів період адаптації, каже Савелій. За декілька тижнів тварин мають перемістити до сородичів в більший загін. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.